Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий травневий вечір. Миколая <laughs> свято добігає до кінця. І середа. Завтра четвер, п'ятниця, і я у дівчаток буду. Настрій незрозумілий. З одного боку робочий день закінчився. І тепло, і гарно, а з іншого боку, день сьогодні був не дуже. Так, зараз розповім. Щось близько 14. Два вибухи. Сильні. Ну так, воно весь день щось таке. Там бухне, там бухне. Та який закат гарний, да? Ну, і травичка покошена. І все начебто гаразд. А оці тривоги, оці вибухи. І є, на жаль, постраждалі. А це саме. А пташки їдять. Життя в Харкові, незважаючи ні на що, продовжується. Бачите, навіть понад домами покосили все. Харків живе та працює. І будемо сподіватися, що так воно і буде. І будемо жити і працювати. Нещодавно ця травка тільки вилізла, а вже покосили. Да, время, <clears throat> час лунає прям дуже швидко. Тут дивіться, який краєвид гарний. Ладно, пройшлись, прогулялись. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного і спокійної ночі всім. Пока.